Дубець, четвертий Олексій Топал, тринадцятий Давид Гаделія, одинадцятий Ярослав Кутовий, восьмий номер Владислав Пісецький, він же капітан команди. Йдуть четвертими із кінця турнірного становища, саме дев'ятими, сім балів у Tech United. І Бедьом, Ардашніков, сьома хвилина, Варванський. Ліворуч, Ардашніков там, Ардашніков входить до штрафної площі, момент. І високо м'яч летить. Доходить до кіпера LIDCAR, Баранов, Ардашніков. І в один дотик відкидає на Бедя Варванський. Якимов. Ярослав Кутовий. І праворуч м'яч не дійде до Гаделі. Солодилов. Солодилов залишиться, продовжить він свій рух. Я простріл! Праворуч і знову для Якимова. Владислав Орляк перехоплює. І намічається три в два підхід. Орляк. Якраз проти нього ті двоє опонентів. Другий темпі. Небезпечно може бути. Ковпуша треба до удару доводити. Удар у ближній кут. І від голкіпера Технарі. Топал одержить від стража, пас до центру, а тут є Баташов. Забирав суперник, але м'яч відскочив на праву Топала, той ствір. Перевірка для Баранова, проходить і кіпер LIDCAR. Ще Топал. Бедь, Іванов і Яцута складуть, складуть компанію граючому тренеру, аби знайти момент для голу. Роз... Голу у роздягальню. Зараз такий момент. І ось він цей. Що ж, друзі, другий тайм у нас розпочинається із взяття. І завдав того влучного. Зараз штрафний виконує Гаделія для технарів і небезпечно. Тайм м'яча для Яна Солодилова. Солодилов. Либа і відривається від суперника, удар у ближній кут від LIDCAR. Четвертий номер Олег Іванов зі штрафного. Роман грає назад. Якимов закине центром. Якимов моменту кутового перед ним голкіпер і по центру пробиває.
Бать. Стрілець відбиває. Ковпоша. Ковпоша влучає по кутовому і далі. Дуже неприємний момент і зовсім не правий Ковпоша ліктем влучає по обличчю супернику. Юнайтед. На розіграші Данило Стародубець. Небезпечно, але кутовий. Давид Гаделія лівіше. В якості п'ятого у технарів пасує Давид Роману Яременко. Той пробиває низом у ближній кут. Кутовий для Tech United. І розіграш на одинадцятку. Ярослав Кутовий. Стародубець. Кутовий лівіше. Гаделя. Простріл. Гол! Владислав П'ясецький, друзі, із п'ятим польовим технарі дотискають свого суперника. Ардашнікова. М'яч поза грою. Жовта картка від арбітра поки на дальній бровці. Друга жовта картка. Друзі, вилучення заробляє Олег Іванов. Вилучення. Тож чотири секунди лише грати. І П'ясецький, П'ясецький завдає удару після того, як скидає на удар цей стрілець голкіпер. Баранов вступає по удару Владислава.